Отже, протитуманка Джилі Мк. Ось так вона виглядає. Як ви бачите, кріпиться вона двома частинами. Ось перша частина, якою вона кріпилася, і друга частина, якою вона трималася, але вона тут відломана. Чому вона відломана? Тому що Дося, на, потримай краще, щоб я знімав. Тримай мені на фару. Направляй.
Дай я покажу.
Ну, показала все, давай. Тримаю так ось, щоб я показав, як відкручується. Багато хто не знає. Направляю на фару і на мої руки. Значить, тут ця частинка відломана, відламалася таким чином, коли машину, виходить, буксирували на тросі цей акумулятор, її потягнули не рівно на буксирі, а під кутом. В результаті, коли під кутом тягнеш, оцей вусик навантажується і відломується. Тому треба тягнути машину, буксирувати лише рівно. Значить, як зняти, поміняти фару, саму лампочку. Тут, як ви зрозуміли, відкручуються просто болтики. А тут ми відкручуємо, тягнемо оцю штучку. І тут у нас ось пружинка. Ось. Ми її відгинаємо і достаємо фару. Натискаємо стоп.